Бувають періоди, коли внутрішній простір стає невпізнанним, коли звичні орієнтири розчиняються у густому тумані невідомості, а те, що раніше наповнювало життя сенсом, раптом перетворюється на порожню оболонку. Ви намагаєтеся віднайти бодай якесь пояснення тому, що відбувається всередині, але слова вислизають, залишаючи лише відчуття глибокої, незбагненної відчуженості. Музика, яка ще вчора змушувала серце битися частіше, тепер звучить як монотонний шум, позбавлений будь-якої емоційної барви. Запрошення від дорогих людей, які колись дарували тепло та затишок, тепер сприймаються як важкий тягар, як обов'язок, на який просто немає внутрішнього ресурсу. Ваші цілі, дбайливо занотовані кілька місяців тому, здаються записами сторонньої особи, чиї прагнення та мрії більше не мають до вас жодного стосунку. Це дивне відчуття, ніби ви дивитесь на власне життя крізь товсте скло, бачачи рухи, але не відчуваючи їхньої суті, спостерігаючи за подіями, але не беручи в них справжньої участі. Кожен ваш день тепер нагадує рух під величезною товщею води, де кожен жест вимагає неймовірних зусиль, де барви світу стають приглушеними, а звуки ледь чутними. Ви змушені витрачати колосальну кількість енергії на найпростіші дії, які раніше виконувалися автоматично, без жодних роздумів. І найтривожнішим у цьому стані є те, що зовні нічого не змінилося, не сталося жодної очевидної трагедії, жодної втрати чи різкого повороту долі, який міг би виправдати таку внутрішню трансформацію. Саме ця відсутність видимих причин породжує глибоке нерозуміння та страх перед невідомим. Ви опиняєтеся у просторі між минулим, яке вже не радує, і майбутнім, яке ще не окреслене, у стані захисної паузи, яку ваша психіка обрала як єдиний спосіб вижити в умовах енергетичної невідповідності. Карл Юнг вбачав у таких станах не хворобу і не вигорання, а тимчасове відключення звичних механізмів сприйняття, необхідне для того, щоб внутрішня система перестала функціонувати на паливі, яке більше не відповідає вашому справжньому шляху. Це не порожнеча, яка прагне вас поглинути, а простір, що очищується від усього зайвого, наносного та чужого. Те, що раніше підтримувало вашу життєдіяльність, перестає працювати не через вашу слабкість, а через те, що ви переросли колишні форми власного існування.
У цій оглушливій тиші, яка здається нестерпною, насправді відбувається найважливіша робота – тихий зсув тектонічних плит вашої особистості, переродження, яке неможливе без попереднього розпаду застарілих структур. Ця внутрішня німота є першою ознакою того, що ваша соціальна оболонка, яку ви так довго і старанно вибудовували, почала давати тріщини. Ми звикаємо носити маски, які допомагають нам бути зрозумілими для інших, прийнятими суспільством, зручними та передбачуваними. Ми настільки сильно зростаємося з цими ролями, що в певний момент перестаємо розрізняти, де закінчується образ і де починається справжня сутність. Коли звичні джерела радості раптом висихають, це сигнал про те, що енергія більше не хоче живити роль, яка стала вашою в'язницею. Ваша психіка забирає сили у зовнішнього світу і спрямовує їх углиб, до того центру, який ви ігнорували роками заради відповідності чужим очікуванням. Тиха криза не приходить із гуркотом чи катастрофою, вона проникає у життя через поступове знебарвлення реальності. Робота, якою ви колись пишалися, тепер викликає лише глуху втому. Жарти, що раніше здавалися дотепними, тепер сприймаються як порожнє сотрясіння повітря. Ви продовжуєте діяти за інерцією, але внутрішній спостерігач уже залишив глядацьку залу, відмовившись дивитися виставу, в якій немає правди. Це момент, коли життєва сила починає залишати ті форми, які підтримувалися лише звичкою та соціальним схваленням. Психіка виявляє неймовірну чесність. Вона просто відмовляється інвестувати себе в ілюзію, навіть якщо ця ілюзія здавалася вам основою вашого «я». Багато хто сприймає цей період як особисту поразку або занепад, не усвідомлюючи, що це прояв найвищої мудрості внутрішньої природи. Ви перестаєте посміхатися автоматично, ви більше не прагнете здаватися кращими, ніж ви є насправді, і це лякає, бо руйнується єдиний спосіб буття, який був вам відомий. Проте цей розпад – лише підготовка ґрунту для зустрічі з тим справжнім, що було витіснене у найтемніші куточки душі. Ви можете відчувати себе самотніми у цьому стані, бо важко пояснити іншим, чому ви втратили себе, не знаючи ще, ким стаєте натомість. Але саме в цій темній кімнаті, без видимого світла, починається ваш справжній поворот до себе, ваше звільнення від диктатури зовнішніх форм. Існує етап внутрішнього шляху, який викликає майже первісний страх, але не через біль, а через повну неможливість його миттєво розпізнати.
Він не супроводжується зовнішніми потрясіннями чи гучними життєвими катастрофами. Все починається майже непомітно, у тиші, коли внутрішнє світло згасає, а звична енергія, що живила ваші щоденні звершення, просто зникає. Ви відчуваєте, як слабшає воля, як те, що раніше надихало та змушувало рухатися вперед, більше не знаходить відгуку в серці. Більшість людей схильні називати цей стан вигоранням, емоційним застоєм або порожнечею, намагаючись знайти зовнішні ліки проти внутрішнього процесу. Проте в глибинному розумінні це не кінець вашого шляху, а початок найбільш значущої трансформації, яку тільки може пережити людська душа. Цей стан подібний до стародавньої алхімічної стадії почорніння, коли все старе та відпрацьоване має розпастися на першоелементи, щоб звільнити простір для нової якості життя. Це не помилка вашої долі і не випадкова трагедія, а сувора необхідність. Це перехід, який вимагає повної відмови від колишніх ідентифікацій. Ви ніби опиняєтеся у добре знайомому просторі, але раптом усвідомлюєте, що він вам більше не належить. Ви не відчуваєте ненависті до свого минулого життя, ви просто більше не резонуєте з ним. Це тиша того, що колись надійно працювало, але тепер вичерпало свій ресурс і більше не може служити вашому розвитку. Ви розумієте, що живі, але сенс цієї живості стає невловимим, і саме це усвідомлення лякає найсильніше. Для того, щоб народилося щось справді нове, старе має розкластися, втратити свою звичну форму та колір. Душа проходить крізь розпад колишніх значень, розчиняючи переконання, які більше не відображають вашої суті. Зникають цілі, за якими ви бігли роками просто за інерцією, і розчиняються образи самих себе, до яких ви встигли звикнути. У такі моменти здається, що ви стали лише тінню того, ким були раніше. Але саме тут, у цій точці абсолютного мінімуму, починається справжнє перетворення. Тільки те, що усвідомлене як застаріле, може бути змінене. Якщо ваша соціальна оболонка була лише фасадом, то зараз руйнується весь фундамент, на якому він тримався, змушуючи вас ставити питання, яких ви уникали все життя. Чому ви обрали саме цей шлях? Чому залишалися там, де не було радості? Чому так пристрасно прагнули до речей, які в результаті не принесли вам довгоочікуваного спокою? Найбільш тривожним стає не відсутність відповідей, а розуміння того, що ви занадто довго не дозволяли собі навіть ставити ці запитання.
Часто цей глибокий криз настає саме тоді, коли всі зовнішні цілі досягнуті, коли вершина підкорена, але замість тріумфу ви відчуваєте лише глуху порожнечу. Це відбувається тому, що стара форма виконала свою функцію і більше не здатна живити ваше життя. Це зима душі перед настанням внутрішньої весни, час, коли вся енергія йде глибоко до коріння, готуючись до майбутнього оновлення. Цей відхід енергії всередину не є занепадом сил у звичному розумінні. Це їхній зосереджений збір. Подібно до дерева, яке скидає листя, щоб пережити холод і зберегти життєдайну вологу в самому серці стовбура, ваша психіка йде вглиб, відмовляючись витрачати ресурс на зовнішню активність. Саме тому навіть найпростіші побутові дії можуть здаватися непосильними. Ваша енергія більше не спрямована назовні, вона зайнята надскладною внутрішньою роботою, яку неможливо побачити неозброєним оком. Найважче на цьому етапі – його повна анонімність. Ви не розумієте, що з вами відбувається, відчуваючи лише те, як щось усередині повільно вмирає. Але насправді воно не зникає, воно трансформується у щось набагато глибше. Ви не руйнуєтеся як особистість, ви проходите крізь стадію, без якої неможливе народження вашої справжньої сутності. Те, що зараз сприймається як кінець, насправді є лише великою паузою перед початком зовсім іншої історії. Це момент істини, коли ви змушені зустрітися з порожнечею віч на віч і визнати, що стара земля під вашими ногами більше не може вас тримати. Руйнація ілюзій – це болісний, але життєво необхідний процес очищення, який дозволяє зняти шари чужих очікувань та соціальних програм, що роками душили ваш справжній голос. Ви готуєтеся до того, щоб нарешті заговорити своєю мовою, навіть якщо зараз ця мова звучить як мовчання. На цьому етапі стає зрозумілим те, що раніше було приховано за метушнею щоденних справ. Ви не зламалися, ви просто занадто довго жили не на власній внутрішній силі. Коли починається розпад старих структур, виникає відчуття падіння у безодню, але насправді це не катастрофа, а звільнення простору, який роками був захаращений чужими сценаріями та очікуваннями. Ви будували своє буття, спираючись на енергію, яка ніколи не належала вам по-справжньому, на уявлення інших про успіх, на ролі, які вам нав'язали, на цілі, які вважалися престижними, але не викликали внутрішнього трепету. І коли ця штучна система починає руйнуватися, ґрунт виходить з-під ніг лише тому, що це був не ваш ґрунт, а чужа земля, на якій ви намагалися звести свій дім.
Психіка не терпить фальші. Вона може бути терплячою, може довго спостерігати за тим, як ви зраджуєте себе заради соціального схвалення, але рано чи пізно настає межа. Коли цей ліміт вичерпано, несвідоме припиняє підтримувати життя, побудоване не за внутрішнім законом. Порожнеча, яку ви відчуваєте, це не відсутність сили як такої, а відмова системи працювати на запозиченому паливі. Ви хотіли того, що належить хотіти, прагнули того, що вважається цінним у колективному полі, і навіть не помітили, як власний голос розчинився у гомоні мільйонів чужих переконань. Це не покарання, а акт глибокої внутрішньої чесності вашої душі. Вона каже: «Я більше не буду живити те, що не є тобою». Саме в цей період виникає те, що можна назвати повстанням несвідомого. Звичні закони логіки перестають діяти, а раціональні опори, які раніше здавалися непохитними, втрачають свою стійкість. І саме тут з'являються дивні збіги, які неможливо пояснити випадковістю. Ви можете думати про певне питання і раптом почути відповідь у випадковій фразі перехожого або побачити її на сторінці книги, що відкрилася сама собою. Це моменти, коли внутрішній стан і зовнішні події синхронізуються, утворюючи єдине смислове поле. Ваша психіка починає розмовляти з вами мовою образів, символів та натяків, оскільки мова розуму вже не здатна передати всю складність трансформації, що відбувається в глибині. Коли контроль послаблюється і старі схеми життя перестають працювати, світ навколо ніби починає віддзеркалювати ваш внутрішній процес. Ви помічаєте повторювані мотиви, двері, що зачиняються, або дороги, що ведуть у невідомість. Це не магія, це момент, коли внутрішній рух стає настільки інтенсивним, що починає резонувати з навколишньою реальністю. Несвідоме намагається вказати вам напрямок, який ви ігнорували роками. Іноді ці вказівки бувають болісними, вони зіштовхують вас із ситуаціями, які оголюють ваші найвразливіші місця. Але це робиться лише для того, щоб ви нарешті побачили те, від чого так наполегливо тікали. Якщо зараз вам здається, що ви втратили все, на чому тримався ваш світ, пам'ятайте, руйнується лише те, що було фальшивим. Ви не втрачаєте себе, ви втрачаєте ілюзію про себе. Це повернення до тієї точки відліку, де ви колись залишили свою справжність заради адаптації та безпеки.
Те, що ви називаєте виснаженням, насправді є початком великого розвороту до свого центру. Внутрішня правда починає відвоювати територію, і цей процес неможливо зупинити. Ви більше не можете жити за інерцією не тому, що стали слабшими, а тому, що всередині прокидається щось набагато могутніше і справжнє, щось, що вимагає абсолютної щирості перед самим собою. Коли внутрішня перебудова справді набирає сили, вона проявляється не бурею, а тишею. Це не різкий перелом, а ледь помітне зміщення, ніби щось усередині нарешті стало на своє місце після тривалого періоду дезорієнтації. Перше, що ви помічаєте, це зникнення гострої реакції на зовнішні подразники. Те, що раніше боляче ранило, чіпляло чи викликало внутрішній шторм, тепер проходить повз, не залишаючи сліду. Це не ознака того, що ви стали холодними чи байдужими, а свідчення того, що вам більше не потрібно захищатися. Ви припиняєте щось доводити світу, перестаєте нескінченно пояснювати себе іншим і боротися за право бути почутими. Всередині з'являється тихе, стійке відчуття власної присутності, яке не потребує зовнішніх підтверджень чи декларацій. Змінюється і ваше сприйняття часу. Зникає вічна поспішність, вщухає той внутрішній гонг, що постійно підганяв вас уперед, змушуючи бігти швидше за власну тінь. Ви більше не відчуваєте себе зобов'язаними постійно перебувати у процесі досягнення. З'являється внутрішній дозвіл не поспішати, не через втому, а через те, що ви нарешті припинили тікати від самих себе. Тиша, яка раніше здавалася гнітючою та порожньою, тепер стає простором, у якому можна вільно дихати. У цій новій тиші ви починаєте чути не хаотичні думки, а чистий відгук власної суті, тихе знання так або ні, позбавлене аргументів чи виправдань. Це і є ваш справжній внутрішній компас, який раніше просто заглушався зовнішнім шумом. Ви помічаєте, що вас дедалі менше притягує все надмірне, зайва драма, потреба бути потрібними будь-якою ціною, бажання справляти враження. Натомість вас починає приваблювати простота, споглядання, чесне почуття, одна справжня дія замість сотні імітацій. Ви перестаєте рятувати інших, бо більше не плутаєте любов із жертовністю. Ви перестаєте сперечатися, бо впевненість тепер не потребує доказів. Це не відчуження від світу, це ознака справжньої зрілості. У певний момент приходить ясне розуміння. Ви більше не повернетеся туди, де вам доводилося зменшувати себе, щоб вписатися у чужі рамки.
Ви перестаєте шукати опору зовні, бо знайшли її в собі, не як концепцію, а як фізичне відчуття стійкості. Життя стає спокійнішим, але в цьому спокої з'являється небачена раніше щільність і глибина. Ви починаєте розрізняти найтонші нюанси власного буття, вибираючи шлях не з почуття дефіциту чи страху, а з глибокої внутрішньої згоди. Це не набуття чогось нового, а відкидання всього, чим ви ніколи не були. Саме тут народжується цілісність, не як ідеал досконалості, а як повне прийняття власної складності своїх світлих і темних сторін. Ви усвідомлюєте, що весь цей болісний шлях, усі втрати та сумніви не були помилкою. Вони були необхідні, щоб шар за шаром зняти все чуже, поки не залишиться лише істина. І в цій зустрічі з собою немає екстазу, є покій. Той самий покій, який приходить не тоді, коли зовнішній світ стає ідеальним, а тоді, коли ви нарешті припиняєте від себе тікати.